Доброго дня. Мене звуть Костянтин Чередніченко, я займаю посаду старшого викладача. Читаю лабораторні роботи з дисципліни управління проектами в транспортній галузі. Працюю зі здобувачами, магістрами за програмою підготовки мультимодальний транспорт і логістика. Це спеціальність два сім п'ять транспортні технології. Працюємо ми зі студентами у програмному забезпеченні, що має назву Microsoft Project. Як із назви, так як бачите, такий символ, видно, що це програмний продукт компанії Microsoft. Він не входить до стандартного пакету Офісу, там де Excel, PowerPoint, а входить на, до розширеного пакету. От, і був, був розроблений компанією виключно для того, аби менеджити ефективно проекти. Тобто цей софт дозволяє управлінцю як ефективно розробити плани, зробити швидко завдання, призначити ресурси до цих завдань з подальшою калькуляцією. Ресурси можуть бути як матеріальні, так і людські, з подальшою калькуляцією як витрат, так і, ну, витрат в плані матеріальних, фінансових або часових. Плюс можна аналізувати проект, відстежувати прогрес, і а, якщо у нас настають надзвичайні ситуації, то є певні оптимізаційні функції, які дозволяють ефективно заменеджити проект таким чином, аби а, ці критичні події не вплинули або на виконання проекту, а, і не пон-, або не понесли там витрати в часі, або фінансові витрати при імплементації. Ми розробили, я розробив програмний для повного засвоєння цього продукту пул з лабораторних робіт. Зараз я вам покажу чотири з них. От цей пул лаб покриває повністю весь інтерфейс Microsoft Project, весь його функціонал, що можна зробити, аби здобувачі в кінці навчання могли працювати над проектами від початкової до середньої складності. От. Ну або ж там, якщо це проекти комплексні. Так, а, значить, лабораторні роботи зроблені таким чином, що ми виконуємо всі лаби, виконуємо один і той самий проект. Тобто ми всі живемо, ці лаби зроблені, скажімо так, наскрізно, що неможливо зробити другу лабу без виконання першої лабораторної роботи, і ми виконуємо один проект на, протягом всіх лабораторних робіт. Це проект впровадження цифрового експедитора в нашій транспортній компанії. Тобто ми кажемо, у нас є вихідна умова, що наше начальство, що керівництво транспортної компанії хоче розробити цифрового експедитора. Хоче зробити, от щоб, знаєте, як на Новій пошті було, або в інших логістичних компаніях чи компаніях поштової логістики, щоб у клієнта, який користується послугами, був особистий кабінет, де можна, по-перше, затрекати, затрекати наш вантаж чи там якусь посилку, а, і, по-друге, для того, щоб там був сервіс автоматизованого розрахунку, щоб і зменшити витрати нашого підприємства, як і часові, а, бо все це вручну рахувати це довго і не дуже ефективно, а, так і фінансові, бо таким чином ми можемо скоротити штат наших працівників і зменшити витрати на підприємство. Значить, зараз я вам покажу, да, тут умова виконання починається у лабораторній роботі, прописані, які завдання необхідно виконати для того, аби цей проект реалізувався. Ці завдання були розроблені за підтримки реального проджект-менеджера в одній компанії, тобто вони не вигадані там з голови, а реально розроблені під, під конкретну мету нашого проекту, під конкретне завдання розробити цифровий експедитор. От. А, значить, зараз я відкрию там четверту лабораторну роботу, яка в мене є на цьому комп'ютері. І предметно покажу, що ми робимо у Microsoft Project для спрощеного розуміння. Значить, зараз ми перейдемо в діаграму Ганта. Так, це в нас базовий вигляд Microsoft Project, це вікно називається діаграма Ганта. Як ви бачите, тут може бути багато різних вікон, це там календар, це мережева схема. Ну, давайте клікнемо на мережеву схему. Тут буде показуватися стадії виконання нашого проекту по, по завданням. От ви бачите step by step, що тут виконується. Які паралельні завдання можуть запускатися, чи там послідовні завдання і так далі, і так далі. Так, перейдемо на діаграму Ганта. Діаграма Ганта тут будується, до речі, автоматизовано. Тобто в цьому вікні, у сусідньому, в цих табличках ми задаємо, яке завдання нас цікавить, задаємо його тривалість і а, початкову точку, коли ми маємо почати це завдання. Воно автоматично буде рахувати, а, коли ми маємо завершити це завдання. Окрім того, є дуже зручна функція Виконання завдань де-факто і виконання, скажімо так, де-юре. Тобто можемо відслідковувати, наскільки ми відхиляємося від запланованого часу на виконання проекту, щоб ми можемо, могли потім заменеджити і виправити це, щоб не було такого, щоб не було, щоб ми не встигали, наприклад, в імплементації цього проекту. О, значить, ми тут за, заводити завдання дуже-дуже просто. В ці а, поля ми прописуємо, там, нехай буде завдання один, активується одразу baseline duration, тобто скільки воно має а, днів займати, потім ми там визначаємо тривалість, заплановану і фактично, базовий початок, тобто базову задачу і так далі, і так далі. Плюс до цих завдань а, можна призначити попередники, тобто, щоб всі завдання були пов'язані між собою, щоб не було такого, що там щось десь виконується, незрозуміло як, незрозуміло в якій послідовності. Тому ми можемо налаштувати попередників. А, ну, от давайте, наприклад, візьмемо ризики, це завдання. От. Це тип, тип попередників, це у нас завершення початок. Тобто ми бачимо, що Microsoft Project дозволяє виставити тип, чотири типи зв'язків між завданнями. Це завершення початок, ну класика. Закінчується одне, починається інше. Початок-початок, що початок одного завдання призведе до початку іншого, щоб вони виконувалися паралельно, завершення-завершення, тобто воно буде автоматизовано переналаштовувати план таким чином, щоб обидва завдання закінчувалися в один час. Ну і початок-завершення також може бути такий зв'язок. В, даній, в даному пулі ми будемо використовувати майже всі види зв'язків між завданнями, от, щоб повністю засвоїти, що за що відповідає. Окрім того, до цих завдань, до там, тривалості, попередників, зв'язки і так далі, ми можемо задавати і ресурси, які будуть виконувати це завдання. Це ми зараз перейдемо до аркуша ресурсів. Тут задається виконавці нашого проекту. Як я вже сказав, можуть бути як матеріальні ресурси, так і людські ресурси. В даному випадку у нас тут тільки людські ресурси. Ми можемо зазначити їх стандартний оклад, скільки грошей вони заробляють, ставити їх ставку як за звичайних умов, так і за ставку понаднормову. От, можемо ще зазначати, скільки, скільки свого робочого часу певний ресурс працює над виконанням цього завдання. Тобто, наприклад, там, що він буде працювати третину робочого дня, нехай, давайте не так, нехай скажемо, що він лише чотири години на день може виконувати своє завдання. А сама таска по оцінкам по оцінкам має виконуватися шістнадцять, умовно, годин. То тоді він буде виконувати це, так як чотири години на день, то чотири дні. Автоматично буде змінюватися діаграма Ганта, автоматично буде змінюватися і витрати часові за цим проектом, і відбуватися рекалькуляція всього проекту. Окрім того, він буде відслідковувати, де, наприклад, якщо неправильно був, не знаю, можливо, хтось не помітив, що обидва ресурси мають одночасно працювати, один ресурс має одночасно працювати над двома завданнями, то він буде відображатися у системі як помилка, і ми, ми або дозволяємо цьому, або знаходимо цей недолік і виправляємо, і робимо так, аби цих більше проблем не було. От, значить, з ресурсами тут понятно, автоматичне або планування вручну. І останнє, що я хочу вам показати, напевно, це, да, це звіт. Тобто можна робити багато різноманітних звітів, як і про виконання цього проекту, тобто що де-факто було зроблено. От, наприклад, на цьому, що у нас, наприклад, оце завдання виконано лише на два відсотки, а все інше виконується, ще не було виконано. Тут ми бачимо навіть гістограмку, певну гістограмку розподілу, фактичні трудовитрати, робота. От. Тобто система дозволяє робити дуже багато цікавих, цікавих звітів за проектом, які можуть бути потім використані як в аналізі, так і під час фінальної зустрічі всіх зацікавлених, всіх стейкхолдерів цього проекту. От, тобто, як відбуваються лабораторні роботи? На початку заняття всім публіку... в класрумі публікується завдання, потім на парі я пояснюю конкретно, що необхідно зробити, тобто ми проходимося разом по необхідній, по тому, що треба зробити. Як ви бачите, методичні рекомендації прописано як, як деталізовано, як тільки можна, з картинками, зі стрілочками, з усіма, щоб здобувач міг адекватно засвоїти повністю, навіть самостійно, ці всі функції проджекта. От. Тобто починається запар, починається лабораторне заняття, я пояснюю, потім вони починають робити свою індивідуальну частину. От.
Так. Да. І в кінці вони формують звіт по конкретно цьому проекту. Або його за певним шаблоном, який представлений у Microsoft Project, або ж за кастомізовано будують його з нуля. От. В принципі, це все. Я коротко пояснив, чим ми займаємося під час управління проектами в транспортній галузі, що ми робимо на лабораторних заняттях і яким чином ми використовуємо сучасний софт для цього. Це Microsoft Project. Дякую вам за вашу увагу.